Сьогодні двічі приїжджали житлорембудсервіс, аварійна, потім ремонтна бригада, водоканал приїжджав, обстежував підвальне приміщення, Молодіжна 23, третій під'їзд. Сказали, нічого критичного немає. Ось щитова, а вода там уже майже, ну, до кісточки доходить, там дроти і можуть замкнути. Сказала, що нічого критичного немає. Вже другий чи третій день затоплює підвальне приміщення, де люди ходять, спускаються, пенсіонери з дітьми в підвальне приміщення під час повітряних тривог, коли є велика ракетна загроза. Але, на жаль, зараз, після ремонтних робіт, які проводилися місяць назад, ну, тут просто бачите, що взагалі все плаває, все гниє, ну, води дуже-дуже багато.
12 година ночі. З 8 ранку телефонуємо, щоб нам перекрили в підвал воду, тому що топить підвальне приміщення, прорвало трубу. Вже вода піднімається вон по ступеньку. Вон, дивіться, вже вода пішла в щитову. Скоро замкне нафіг проводку в домі. Молодіжна 23.